Якщо розсада огірків росте в загальній ємності, після повного розгортання сім'ядольних листочків сіянці слід розпикерувати. Як це правильно зробити? Думки щодо того, чи потрібно пікірувати огірки, у городників часто розходяться, кому-то зручніше посіяти їх в загальну миску, а потім розсадити по горщикам. Вважається, що така процедура зміцнює коріння і сприяє кращому розвитку кореневої системи. Інші ж вважають за краще відразу висівати огірки в окремій ємності, щоб не травмувати молоді рослини. Кожен сам вибирає той спосіб, який йому подобається більше, але якщо ви все ж вирішили посіяти насіння огірків в загальну ємність, потрібно знати, як їх згодом розпикерувати. Про це ми зараз і розповімо. Як правильно пікірувати огірки? Пікіровка – це пересадка сіянця із загальної ємності в окремо з новою ґрунтовою сумішшю, щоб цей процес пройшов безболісно. Його проводять, коли розсада знаходиться на ранній стадії розвитку. Огірки можна пікірувати, коли у них повністю розкрилися сім'ядольні листочки або з'явилися перші справжні листки. Поки сіянці тільки починають рости, їм не потрібно багато місця, тому вони відмінно уживаються в одній ємності, але поступово у розсади починає формуватися коренева система, відповідно, їй потрібно більше місця і більше поживних елементів в ґрунті. Як же розсадити сіянці? Крок один. Підготовка ємностей. Перед тим, як витягувати молоді рослини з ґрунту, слід підготувати ємності для пересадки. Ми вибрали звичайні пластикові стаканчики. Вони досить глибокі і в них легко зробити дренажні отвори. Стаканчики слід заповнити новою почвосмесю. Можна використовувати той же субстрат, в якому вирощувалася розсада. Якщо ви хочете скласти суміш самостійно, з'єднайте дернову землю один частина, торф один частина, тирсу один частина і перегній два частини. Але можна використовувати і звичайний універсальний ґрунт для вирощування розсади овочів, який продається в будь-якому спеціалізованому магазині. Субстрат в стаканчики бажано засипати за добу до пікірування розсади огірків. Після цього його потрібно добре полити, щоб земля осіла. Крок два. Пікіровка розсади огірків. На наступний день можна зайнятися розсадою. Для цього потрібно гарненько полити молоді рослини, дочекатися, коли ґрунт вбере воду, а потім дістати сіянці по одному, використовуючи невелику лопатку або пластикову ложечку. Витягувати сіянці з ємності потрібно з невеликою грудкою землі. Чіпати стебло під час пікіровки не слід, в крайньому випадку сіянець можна притримати за листочки. Крім того, якщо з силою тягнути рослини з ґрунту, можна травмувати ніжні корінці. У стаканчиках потрібно заздалегідь зробити поглиблення, щоб розсаду із земляною грудкою можна було легко в них помістити. Коли рослина виявиться в лунці, його потрібно полити теплою водою уздовж стеблинки, ґрунт втягне рослина і корінці його розправляться. Сіянці потрібно заглиблювати практично до сім'ядольних листочків.
Але листя при цьому не повинні торкатися землі, інакше рослина може загнити. Не завжди виходить провести пікіровку ідеально і не травмувати корінці у деяких сіянців. Через втрату частини кореневої системи зростання сіянців сповільнюється, але не варто переживати, як тільки у рослини з'являться базальні усмоктувальні корінці, воно знову піде в зростання. Догляд за огірками після пікіровки один. Перші дні після пікіровки розсаду бажано утримувати при температурі вісімнадцять два нуль і високій вологості. В таких умовах рослини будуть краще вкорінюватися, не варто піддавати їх зайвому стресу, відразу ж знижуючи температуру їх змісту. два. Розсада огірків дуже боїться протягів, знайдіть для неї таке місце, де вона буде захищена від різкого переохолодження. три. Освітлення – ще один пункт, якому слід приділити увагу при вирощуванні розсади огірків. Навесні рослинам для нормального розвитку дуже часто не вистачає світла, вони бліднуть і витягуються, тому їх досвічують спеціальними лампами. Розташовувати їх потрібно на відстані п'ять-десять сантиметрів від розсади. Огіркам необхідно як мінімум сім-десять годин світлового дня на добу. чотири. Поливати молоді огірки слід тільки теплою, близько два нуль сантиметрів м'якою водою, кип'яченою, відстояною, дощовою або талою. Робити це слід при частковому просиханні субстрату. Огірки не люблять заболоченої ґрунту, але посуха їм теж не піде на користь. Таким чином, ґрунт в горщиках завжди повинна бути трохи вологою. В середньому розсаду огірків поливають один-два рази в тиждень. п'ять. Через кілька днів після пікірування розсаду можна підгодувати водним розчином мінерального добрива за інструкцією. Також скласти підгодівлю можна з аміачної селітри сім, суперфосфату один п'ять, сірчанокислого калію вісім і води один нуль кл. Вносити добриво найкраще вранці одночасно з поливом. До висадки на постійне місце підгодувати розсаду можна три рази. Першу підгодівлю можна провести, коли з'явиться перший справжній листочок, другу – через два тижні після цього, третю – за один-два дні до висадки в ґрунт. Якщо все зробити правильно, то до моменту пересадки у відкритий ґрунт розсада огірків досить зміцніє, щоб стоїчно витримати переїзд. Зазвичай рослини пересаджують на грядку через двадцять-двадцять п'ять днів після появи сходів. В цей час розсада вже повинна сформувати три-чотири справжніх листочка.